Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні зранку ми вже знімали один ролик. Показував я осип кліща там вдома на точку. Говорив, що буду сьогодні робити ще одну обробку над цією сім'єю. І завтра зранку покажу. Але, друзі, хто дивиться ролики, хто слідкує, знайте, що завтра зранку не буде того відео, тому що я поки що, це вже у нас якби вечір, 7 година. Я поки що знаходжусь тут на цьому точку. Вирішив також зняти відео, ну, що я тут роблю. І заодно проінформувати, що, ну, сьогодні вже не встигну обробити ту сімейку. Оброблю її завтра зранку. І відео буде або завтра ввечері по цьому, чи впаде кліщ чи ні, або вже післязавтра зранку. Ну, будемо бачити. А ось тут, друзі, хотів показати також таке коротеньке відео. Нагадую, 8 серпня. А ми розширяємо бджолосім'ї. Да, друзі, вам не почулось, дійсно ми розширяємо бджолосім'ї. Розширяємо вощиною, розширяємо другими корпусами 145-ми. Ось бачимо, як це виглядає. Хотів зняти відео вже в кінечному результаті, коли, бо, ну, заодно почали вже загодовувати сім'ї на зиму, це вже другий раз даємо їм сиропчик. Хотів зняти вже в кінці, коли вже все дороблю, спокійно зняти відео, але ні, думаю, зніму тепер, щоб показати наочно, щоб потім, ну, не було, що словами сказав, а на ділі не показав. Друзі, так, розширяємо, бачимо, три вже корпуси поставив, ще три сьогодні поставлю. І потім ще буду ставити, але це вже з того домашнього точка. Там у нас є вже, ну, сім'ї відбудували вощинку, де-не-де навіть залили, щоб, ну, рамки повномедні, то просто їх поставимо сюди на цей точок, щоб вони тут стояли. Так, зараз поясню чому. Потім кажу, щоб не бути голослівним. Ось бачимо цілий корпус вощинки. Ось, бачимо вощинка. Ну, не знаю, чи буде сяк видно. Так, зараз вийму рамку ще одну, покажу, що дійсно вощинка. Ось так. Бачимо, вощинка. Цілий корпус вощини. Звичайно, друзі, що потім я покажу цей результат, що з цього вийде. Ну, наприклад, тепер я показав, що ставлю корпуси, загодовую їх. Приблизно до 1 вересня планую так, щоб сім'ї були загодовані. І, наприклад, або коли буду останній раз давати їм сироп, або після того, там через декілька днів, як дам останній раз їм сиропчик, зніму відео, чи вони відтягнули цю вощину, чи вони її залили, що вони з нею зробили і тому подібне.
Я, друзі, звичайно, дуже надіюся, що вони її відбудують. Ну, це не повністю всі корпуса на вощині, є там де-не-де і сушнина у корпусах попадається, але здебільшого гола вощина. Сушнини дуже мало. Надіюся дуже, що вони її відбудують і щось у неї, ну, заллють якогось сиропчика, щоб мали на зиму корм тут у 145-му корпусі. А чому я, друзі, сяк вирішив зробити? Тому що вже другий рік підряд я заселяю нуклеуси здебільшого на ось так рамки відбудовані, засіяні. Ну, дуже мало, кажу, вже другий рік підряд, дуже мало нуклеусів я заселяю там на трушену бджолу. Це вже там, ну, дотрушуємо те, що не виходить із цих рамок заселити. Ну, не вистачає, наприклад, відбудованих рамок, то вже там декілька нуклеусів заселяється на трушену бджолу. А тепер, друзі, вирішив, чим більше поставити корпусів тут на сім'ї, щоб вони зимували з цими корпусами, щоб у них був мед у цих корпусах, і щоб вони навесні, як тільки бджола активізується, щоб вона відразу почала потихеньку підніматися в цей корпус, працювати там. А вже, наприклад, коли більш така піде тепла погода, ми візьмемо маток, поставимо ганіманівську решітку, маток піднімемо наверх, і щоб матка тут засіяла до того моменту, як нам буде потрібно заселяти нуклеус. Можливо, навіть буде так, що, скажімо, навесні, якщо бджоли будуть гарно розвиватися, все буде добре, то навесні поставимо у розріз іще один корпус, щоб, наприклад, вони нам, ну, засіяли, відпрацювали два корпуси 145. Це було б дуже навіть добре. Тому що, друзі, хочу перейти повністю на такий, якби, на таку систему, що заселяти нуклеуси даними, ну, такою даною методикою. А можливо, навіть взагалі буду пробувати, ну, це через, ну, скажімо так, можливо, рік, можливо, через 2 роки, коли більш-менш, ну, дійде якось, ну, не дійде, друзі, а, ну, коротше, одним словом, щоб навіть, наприклад, зимувати нуклеусами, зборними нуклеусами зимувати, а потім навесні тільки розформовувати нуклеуси і все, і робити вже з них нуклеусні міста, такі, як, ну, потрібно для вивода, для обльоту маток. Думаю, що зрозуміло все пояснив. Кому буде щось незрозуміло, пишіть коментарі, обов'язково відповім. Звичайно, друзі, що, наприклад, якщо ці корпуса не будуть тепер засвоєні, взагалі бджола туди не буде підніматися, вона там нічого не занесе, нічого не відбудує, то, звичайно, що я їх, ну, більш так Ну, коли буду бачити, що бджола вже там збирається або в клуб, ще щось таке, і вона там нічого немає в тих корпусах, вони пусті, наприклад, як я його тепер поставив, так він стоїть. Звичайно, що я їх буду знімати, тому що, ну, щоб вони так вже не зимували, бо якщо тут нічого не буде, то навіщо буде бджола взимку обгрівати лишній простір з голою вощиною? Але якщо там будуть корма, рамки будуть відбудовані і тому подібне, то так вони й залишаться зимувати. Ну і звичайно, що буду показувати, буду розказувати, що з цього вийде, як воно буде і тому подібне. На цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кому що цікаво, хто що думає з цього приводу, получиться в мене щось, не получиться. Да, що я тут робив, друзі? Я привозив сюди ще відводки, сюди привіз відводки, потім тут набрав відводків, везу їх додому і завтра зранку буду їх розпаковувати по вуликах, бо є у мене там декілька, ну, деякі пусті вулики і вільні місця, і хочу вже там їх розставити. Тож, скажімо так, коротше, коли повністю розширю пасіку так, як я хочу цього року її розширити, ну, це ще декілька відводків зробиться і все. І коли ці відводки будуть вже з облеченими матками, матки будуть сіяти, все нормально, тоді я вже зніму відео, ну, скільки в нас пішло в зиму сімей, як вони перезимують і що з цього буде. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.